U E C – Ukrainian Electrical Components. Бренд U E C офіційно зареєстрований у Європейському Союзі та в Україні, що підтверджує його міжнародний статус і захист торгової марки. Ми створюємо інноваційні електротехнічні рішення, що визначають сучасність і формують майбутнє галузі. Надійність U E C починається з контролю якості. Кожен продукт проходить багатоетапні випробування від розробки технічних вимог до фінального тестування на нашому складі. Ми формуємо чіткі технічні параметри, узгоджуємо їх з виробниками, щоб кожна деталь відповідала стандартам U E C. Під час виробництва кожна партія проходить аудит міжнародною компанією V-Trust із перевіркою безпеки, функціональності та зовнішнього вигляду. А перед відправкою клієнтам наш технічний відділ проводить фінальне тестування. Це гарантує головне – якість, перевірену на кожному етапі. U E C – це європейський рівень сервісу, партнерство з брендом Gewiss, інновації в освітленні, автоматизації та енергоменеджменті. Ми пропонуємо гнучкі рішення, ефективну логістику та повну підтримку партнерів. Асортимент U E C охоплює все – від модульного та силового обладнання до комутаційних систем, розподільчих шаф і аксесуарів. Ми пропонуємо рішення для промислових об'єктів, бізнес-центрів, житлових комплексів і комерційних просторів, системи для прокладання кабелю, електроустановчі вироби, сучасну світлотехніку – все, що забезпечує безпеку, ефективність і стиль. Кожен продукт U E C – це результат досвіду, технологій і контролю. За понад двадцять років досвіду команди U E C ми провели понад тисячу двісті маркетингових заходів, семінарів, виставок та івентів по всій Україні. Серед них Київ Білд, Київ Експо, Фіджим Дей та наймасштабніша подія року Електроінстал двадцять двадцять п'ять. Ми об'єднуємо професіоналізм, європейську якість і українську силу. U E C – енергія, що рухає Україну вперед. Найбільша цінність U E C – це люди, ті, хто створює продукт сьогодні, і ті, хто захищає Україну. Ми вдячні кожному, ми пишаємося кожним, ми пам'ятаємо кожного.